Привіт, друзі! Ви дивитесь програму «Відчуй Дніпро». Наше місто часто асоціюється з шумними проспектами та сучасними житловими масивами. Але варто лише трохи відхилитись від звичного маршруту, і можна знайти куточки, де час ніби сповільнюється. Сьогодні ми прогуляємось одразу двома такими місцями. І перше з них – це лісопарк Дружби народів. Зелений простір із довгою історією, який місцеві мешканці називають і легендарним, і навіть парком-привидом. Друге – озеро Куряче, водойма, яка десятки років приваблює дніпрян відпочивати біля води та має свої особливі таємниці. Тож залишайтесь з нами. А щоб не пропустити інші цікаві маршрути нашого міста, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Тож ми вже в першій на сьогодні локації лісопарку Дружби народів. Він розташований на лівому березі Дніпра навпроти селища Слобожанське. І якщо ви виїжджали з міста у напрямку міста Самар, то, напевно, бачили цей лісовий масив, який здіймається обабіч дороги. ЛісоПарк – це одна з найбільших зелених зон нашого міста. Він наче зелений щит, який відокремлює галасливий мегаполіс від передмістя. А для мешканців лівобережжя це справжня знахідка. Адже тут можна буквально за десять-п'ятнадцять хвилин від міських багатоповерхівок опинитись серед природи. І це місце має свою особливу історію. Його заклали ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на честь Всесвітнього фестивалю молоді та студентів. Тоді парк мав стати символом дружби та єдності, і саме тому й отримав таку назву. У ті часи сюди завозили саджанці з різних куточків країни, висаджували сосни й листяні дерева та закладали широкі алеї. Адже було задумано створити простір для прогулянок, пікніків та масових заходів. І довгий час лісопарк справді був популярним місцем. Тут відпочивали родинами, каталися на велосипедах, проводили спортивні змагання та культурні події. І з часом інфраструктура почала занепадати, а тому без належного догляду парк поступово перетворився на привид. Від задуманої величі залишився лише ліс, тиша і спогади старших поколінь. Проте навіть сьогодні ця зелена територія залишається важливою для міста, як простір, де можна відчути подих природи і знайти спокій усього за кілька хвилин від Дніпра.
Сьогодні лісопарк Дружби займає понад сто гектарів території. І це справжній зелений масив, який відчувається радше як ліс, ніж як міський парк. Тут ростуть сосни, клени, дуби та берези. І прогулянка парком схожа на невеличкий похід. Є широкі алеї, які колись закладали ще з радянських часів, і вузенькі стежинки, якими тепер проклали собі дорогу місцеві мешканці. Для багатьох це місце асоціюється з прогулянками дитинства, коли тут влаштовували пікніки та грали у футбол. Сьогодні парк приваблює тих, хто хоче швидко вирватися з міської метушні. Тут можна пробігтися вранці, вигуляти собаку, покататись на велосипеді чи просто влаштувати тиху прогулянку з дітьми. А особливо затишно тут навесні та восени. Для мешканців Слобожанського та прилеглих районів це справжній ковток свіжого повітря. І, можливо, головна цінність парку в тому, що він дозволяє відчути себе далеко за межами міста. Хоча насправді до центру Дніпра всього кілька кілометрів. Втім, парк має і свої проблеми, адже багато ділянок заросли, а подекуди можна натрапити і на стихійні смітники. І це справжня біда. Люди приїздять на відпочинок і, на жаль, не завжди залишають після себе чистоту. Та попри ці труднощі, лісопарк має великий потенціал. Місцеві мешканці та активісти неодноразово організовували толоки, разом прибирали сміття, висаджували нові дерева і намагались зберегти територію. Місто теж час від часу повертається до ідеї реконструкції парку. У планах облаштувати зони відпочинку з сучасними лавками, доглянуті доріжки і додати спортивні майданчики та освітлення. І якщо ці проекти будуть реалізовані, лісопарк Дружби народів має всі шанси перетворитись на сучасний рекреаційний простір, місцем, де гармонійно поєднаються природа, активний відпочинок і комфорт. Уявіть собі, уявні легені лівобережної частини Дніпра знову оживуть і стануть одним із найпривабливіших куточків нашого міста. А ми рушаємо далі. І наступна точка нашої прогулянки – озеро з кумедною і водночас багатовідомою назвою Куряче. Знаходиться воно на Лівобережному три, серед густо заселеного житлового масиву. Фактично це оаза природи прямо посеред багатоповерхівок і транспортних доріг. І почнемо нашу розповідь з історії. Колись давно, десь у вісімнадцятому сторіччі, на місці того, що зараз називається озером Куряче, текла річка Журавка. Вона протікала через Кам'янку. І через те, що змінилась географія й перебіг вод, русло цієї річки поступово пересохло. Із залишків русла Журавки утворилося декілька озер. Серед них і Куряче, і купливате. Озеро Куряче стало частиною природної системи водойм, які живилися підземними джерелами. Природа також зробила свою справу. Тут з'явилися різноманітні птахи, гарна флора і фауна, і це місце стало доволі мальовничим. Тож озеро Куряче здавна стало невід'ємною частинкою життя мешканців Лівобережного. Як і зараз, так і декілька десятиріч тому це місце називали справжнім районом відпочинку. Улітку тут було людно, адже на береги приходили цілими родинами. Взимку водойма перетворювалась на ковзанку, де діти катались на ковзанах, а рибалки вирізали ополонки та сиділи з вудками, ловлячи карасів чи коропів. Куряче завжди було особливим для місцевих. Тут відзначали дні народження, зустрічали друзів, приходили подумати наодинці чи просто насолодитися вечірньою тишею. І з роками водойма стала своєрідним символом Лівобережного три. Для одних це спогади дитинства, для інших – місце сили й затишку, де можна сховатись від міської метушні. І навіть сьогодні, попри зміни й екологічні проблеми, озеро лишається важливим для району. Та, на жаль, сьогодні озеро Куряче переживає непрості часи. Рівень води поступово знижується і деякими місцями вже можна побачити оголене дно. Те, що ще кілька років тому було озером, тепер перетворюється на болото з тріщинами. Екологи фіксують серйозні проблеми. У воді знаходять перевищення вмісту фосфатів, через що водойма цвіте влітку. Вода стає каламутною. На поверхні з'являється піна, а іноді неприємний запах. Перевірки показали, що купатися тут не завжди безпечно, особливо у спекотні дні, коли активізуються шкідливі мікроорганізми. Не краща ситуація із берегами. Частина території заросла очеретом, інші ділянки засмічені. Пластикові пляшки, пакети й залишки пікніків псують вигляд озера. Але попри все це, місцеві мешканці не здаються і проводять суботники, толоки та прибирають сміття власними силами. І закликають оточуючих берегти озеро. Адже Куряче – це не просто ставок серед багатоповерхівок. Це частина історії та ідентичності всього Лівобережного три. Та навіть у такому стані озеро здатне дивувати, адже нещодавно тут побачили рідкісного хижака, який занесений до Червоної книги України. Це перегузна звичайна, маленький звір з яскравим забарвленням. І його поява стала справжньою сенсацією для екологів, адже це означає, що водойма, попри всі проблеми, зберігає життя і залишається домівкою для унікальних видів.
Озеро Куряче – це не лише місце для риболовлі чи прогулянки, а справжній маленький острівець дикої природи в самому серці житлового району. І саме від нас залежить, чи збережеться він для наступних поколінь. І зараз, не дивлячись на всі вище перераховані проблеми, і попри те, що озеро Куряче офіційно не входить до переліку облаштованих міських пляжів, воно й далі залишається улюбленим місцем для відпочинку мешканців Лівобережного. Сюди часто приходять порибалити, і на світанку тут все просто вкрито рибалками з вудками. А ось ввечері можна часто побачити чоловіків з садками з рибою. Для когось озеро – це прогулянка з дітьми чи собакою. Для когось місце, де можна усамітнитись і просто посидіти біля води, дивлячись, як сонце сідає за багатоповерхівки. А ще навколо Курячого формується невелика, але активна громада небайдужих мешканців. Вони організують суботники, прибирають береги, садять дерева, бо розуміють, тільки разом можна зберегти цю водойму чистою і привабливою. І сьогодні ми з вами побували у двох цікавих куточках Дніпра – лісопарку Дружби народів та біля озера Курячого. Кожне з цих місць має свою історію й особливий характер. ЛісоПарк – це зелені легені лівобережжя, які потребують турботи, а Куряче – водойма, що зберігає у пам'яті цілі покоління й водночас нагадує нам про важливість дбайливого ставлення до природи. Обидві локації мають величезний потенціал, але все залежить від нас із вами. Чи зможемо ми зберегти їх для наступних поколінь? Дякуємо, що провели час разом із програмою «Відчуй Дніпро». І не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку для того, щоб не пропускати нові сюжети про цікаві локації нашого міста та області. А з вами були Юлія Жиленко та Іван Пономарьов. І до зустрічі у наступних випусках.